Готуємо сирні бейгли. Особливо це сподобається тим, хто слідкує за своєю фігурою. Беремо 350 грамів кисломолочного сиру, вбиваємо до нього одне яйце, сіль, нарізаємо зелень, я взяла пучок кропу та декілька пір'їнок зеленої цибулі. І натираємо на дрібній терці 70 грамів твердого сиру. Всипаємо все до нашої маси, перемішуємо і беремо 100 грамів борошна. До нього додаємо 1 чайну ложку розпушувача, перемішуємо, всипаємо в тісто і тепер збираємо руками все в комок. Коли тісто вже тримається купки, переходимо до формування бейглів. Для мене це був найскладніший етап, оскільки борошна в тісті мало і тісто не тримається купки та не дуже хоче зліплюватися. Але помаленько, отак от зліплюючи ніби пластилин та качаючи ковбаски, в мене вийшло. Я зробила 4 невеличких та 3 трошки більших бублики. Потім виставляємо все на пергамент або на коврик для випікання, змащуємо жовтком, посипаємо кунжутом або іншими зернятками, які вам подобаються, і випікаємо в духовці десь приблизно 40 хвилин. Готові бейгли розрізаємо та начиняємо за смаком. Я свої змастила творожним сиром, а потім в один виклала огірочки та солену сьомгу з авокадо, а на інший руколу та яйце глазунь. Вийшло дуже смачно, корисно і зовсім не калорійно. Смачного вам!